Всім привітики! Вітаю на своєму каналі, чи то YouTube каналі, чи то телеграм каналі. Е, Сьогодні хочу вам розказати, показати одну штуку в ігрушечки, в цій, яку, з якої ми виводили, з якої в нас були виводи, да, в монетах S H I B. Е, Не знаю, як у кого, можливо, хто перші рази виводи ставить, можливо, приходять кошти, але, але у мене вони не приходять. Ну, по-перше, я була зробила собі мультиаккаунт, що допустила, в чому допустила помилку. Але ось дивіться, це всі мої ті, що виводи я ставила. Тобто два виводи мені самих нижненьких прийшло, а далі все те, що синім відмічено, вони мені не прийшли. І ще я хочу додати, що надалі додавалося, от уже два останніх рази, коли я ставила виводи, додався отакий Finance, GoFinance, якийсь, якась додаткова реєстрація, скачування якоїсь штуки непонятної, але я її не скачувала. Десь перевод уже не туди, куди треба. От, через що можу зробити висновок, те, що ігрі вже надоїло платити, або я з нею достатньо не розібралася. Щоб вийти на службу підтримки даної ігри, я, це треба з Твіттера, більш за все, що писати, а я у Твіттер забула пароль з логіном, і, в общем, я туди зайти не можу, і не бачу смисла, якби тратити свій час, там писати їм ради таких копійок. Через що, хто буде мати проблеми з виводом, майте на увазі, ігрушка, більш за все, що вже платити, може не платити, скажімо так. Через що <clears throat> якось отак. Тому, бо зараз мені дуже багато є запитань в особисті, мені пишуть телеграм, до, до речі, да, прикріпляю свій нік телеграм, маю декілька варіантів заробітки, є перевірені, серйозні компанії, ну, а є такі ж самі от розлікаловка, шарашечки різні і так далі. На будь-який вкус. Тобто, <laughs> через що, кому буде потрібні варіанти різні заробітку, можете звертатися в приват. Є канали з різними шарашечками, ну і з серйозні туди скидаю речі і так далі. Ну, але єдине, що хочу сказати, що більш за все, що виводу тут, на жаль, немає. Тобто ось всі ці мої виводи є, да, вони не опрацьовані. Буквально вчора переписувалася з дівчинкою, яка перший раз ставила вивід, так само їй на GoFinance, Finance оцей відправка була по ігрушки, у неї вже було показано, що платеж пройшов, але ні на гаманці Binance, ні де-інде вона не знайшла цих трьох тисяч монет. Через що ігрушку я, більш за все, що видалю після того, як зніму ось відео, а можливо залишу собі для того, аби розвлікатися. Хоча для того, щоб не тратити лишній час, мабуть, більш за все, що я її просто знесу, от і все. Всім наразі дякую за увагу, бажаю мирного, гарного дня, бережіть себе і хай все буде добре. В кого будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте.